Ми пережили техногенну катастрофу світового масштабу. Це підрив росіянами Каховської ГЕС. Терористи направили на нас 18 мільярдів кубометрів неконтрольованої води. Під водою опинилися всі цілі села та райони, потоплено десятки населених пунктів, тисячі домогосподарств. Люди втратили все, заради чого вони жили. У звільненій частині Херсонської області, тільки у звільненій, зруйновані або пошкоджені понад 22 тисячі цивільних об'єктів, 153 заклади освіти, це 100% від існуючих зараз. Знищено 147 закладів охорони здоров'я, виведено з ладу велику кількість об'єктів енергетики та завдано пошкоджень газопроводам. Зруйновано більше 18 мостів, 14 тисяч кілометрів доріг. А в цілому лише на деокупованій території майже 55 тисяч об'єктів знищених або пошкоджених. Майже 700 тисяч гектар замінованої території. І лише це на правобережній частині Херсонщини. За 23 рік, за 2023, окупанти обстріляли Херсонщину 25 тисяч разів і випустили 133 тисячі снарядів. Поранено 2356 людей, з них 65 дітей, загинуло 618 людей, з них 8 дітей.
Яким чином американський народ може допомогти вам у звільненні, у поверненні території?
Нам потрібна зброя, щоб ми відкинули хоча б для цього берега на 40 кілометрів ворога далі, щоб тут знову з'явилось життя і відновлення.
Hear more from you about in this year what you're seeing in terms of attacks onto the right bank of Kherson.
Якщо ми оцінюємо цей рік стосовно саме атак на правий берег Херсонщини, тобто як ви оцінюєте саме, тобто чи збільшилися атаки, як артилерійські обстріли, так само ми говоримо саме про ракетні обстріли, чи вони все ж таки зменшилися?
What the level of shelling going up, and what about missile strikes?
В середньому за останній рік в середньому є спади, є підвищення рівня атак на Херсонщину. Тобто від 300 снарядів до 1660 снарядів падає на нашу землю. І це залежить, я не знаю, від Безумства росіян, тому що вони не б'ють зовсім по якимось військовим об'єктам, а просто тероризують громадян.
In addition to ammunition, what additional support would you like in terms of equipment, training, from the West?
Все ж таки, що потрібно, тобто, окрім зброї, окрім додаткового навчання, обладнання, тобто вашим людям, да, саме із Заходу?
Нам потрібно повертати людей і дітей, головне, щоб тут відновити життя. Для цього саме головніше – це відновити навчальний процес в школах і відновити такі загальні соціальні потреби, як лікування і так далі. Нам потрібні бомбосховища в школах, в лікарнях. І це найпріоритетніша задача, щоб люди не гинули.
And just like you say, there is not, it's a true partnership, and it's not about assisting, it's about supporting during a very difficult time.
Ми є партнерами, це не просто гуманітарна допомога і підтримка, яку ви безпосередньо також потребуєте.
From partner itself, that's the
Тобто це вже на рівні партнерства.
Thank you for your personal attention of our region, for your support and your courage to be here with us now. З моменту деокупації ми постійно відчуваємо вашу підтримку, підтримку міжнародної спільноти. Лише завдяки допомозі наших стратегічних партнерів ми маємо змогу ефективно протистояти усім викликам, які перед нами ставить війна. Наприклад, тільки ВКБ ООН витратило майже 1 мільйон євро на допомогу саме цій громаді, де ми знаходимося, Високопільській громаді, у минулому році. І ми впевнені, що ця підтримка буде продовжуватися і надалі.